Привіт, друзі. Ой, бля. Коротше, друга всіночна у мене вже. Минулу ніч я валив цілу ніч і цю ніч також. Ой. І якраз кілометраж однаковий. <clears throat> Минулу ніч я їхав сімсот кілометрів до вигрузки з таможні <clears throat> Сівер. А цієї ночі, е, коротше, <clears throat> я вигрузився. Вчора отож сходив в магазин, е, затарився трошки, і мені прийшло завдання після паузи одразу на вечір виїжджати з Франції на Германію на загрузку. І також на цю ніч мені сімсот кілометрів. І я хочу зараз встигнути за цю зміну, щоб доїхати до загрузки, загрузитися, також стати на паузу дев'ять годин, виспатись, а потім вже їхати далі. До речі, на цей раз у мене буде паром, а то останніх пару тижнів я поїздами постійно на Англію ходив. Цей раз попливу паромом. <clears throat> От, так що, я думаю, буде цікаво. Приємного вам перегляду. Так, ребятки, ще залишається мені вісімдесят п'ять кілометрів. Це вже їду по Германії і мені перепало ще тут сто кілометрів націоналки. Тоже в них тут гарно, бачите, дивіться, гори які. Я тільки що проїжджав там гори такі, кам'яні гори, і, коротше, на горі зроблена е, ця м, залізниця, поїзд йшов по горі, так збоку я їду, от, допустим, по дорозі, а тут збоку е, на, по горі йде поїзд. <laughs> Збоку гори, так прикольно, блін, камеру тільки не включив. М. А так гарно в них тут, да, теж чистенько в Німеччині, все. Все чики-піки. Мать його за ногу, які в них тут серпантини, я й не міг подумати, що це таке. Це вже десь, мабуть, четвертий поворот, бляха, друзі. Вгору піднімаємося десь чи що, вліво, вправо, вліво, вправо, такі серпантини, що капець.
П'ять вправо. Да, кудись піднімаємося вгору кудись. О, десять кілометрів в час вообще. Все, дуже крутий поворот. Та і сніг тут лежить, я вам скажу, байдужий. Мінус один, ще й тим більше. Чи це цієї ночі всипало, бо воно є машини такі їдуть легкові, то на них сантиметрів десять снігу лежить. Да. Весело тут. А вчора у Франції, де я вигружався, то вигрузився і став на паркінг, щоб на паузу дев'ять годин, щоб поспати, то, коротше, плюс вісімнадцять було. Така жара була, що капець, сонце шкварило. А тут, диви, приїхав. Їхав ночі, то було взагалі мінус два. Зараз мінус один. І сніжок славненький такий. Диви, вгору забираємося і забираємося, все вище і вище. Тоже гарні тут краєвиди.
Готовьтесь через восемьсот метров держаться левее.
Лівіє держаться надо. Тамара каже. Тут взагалі все біле.
Нормальний сніг лежить, блін, сантиметрів десять-п'ятнадцять точно лежить. Бля, вже три градуса мороза. Дорога від фар блистить, дивіться, як дорога блистить. І я не можу зрозуміти, чи вона слизька, чи не слизька, Бог його знає. Машини щось так помаленьку їдуть, бачу. Та й я буду їхати помаленьку, куди мені спішити? А, окей, тут фініш, да? Так, все, фініш. А м, їхати офіс, yes?
Yes, yes. Zollpapiere Office.
А папіри ви...
Jetzt hier Papiere. Nehmen hier und dann fahren Parking. Parkplatz.
Так, ось і все. Ребятки затарились. Так, це не наше. І, коротше, дивіться, перший мій калим. <laughs> Німці надавали цілий ящик і два сока якісь там, коротше, ще не розібрався. Що то таке? Ми там, коротше, хоч не розуміємо де одного, а щось погержали, погержали. Ну і цей мені виносить ящичок там. Я ж кажу, я ще не поняв, що то таке. Там два стаканчика, ну щось пити там, чи якесь капучино холодне, чи що то таке, ну зараз подивимося. Вот. І виносить, каже, що це тобі презент. Я кажу, ну спасибо. Кажу, наконец-то мені хтось щось рішив дати. А то їздю, їздю вже два роки, ніхто нічого не дає. Опа. О, та й знову, коротше, посміялися. Бо я так камеру періодично виключав, бо що ж треба йому сказати, треба включити переводчика. Так, не хочу показувати фірму, блядь, бо опять YouTube буде ругатися. Сок, он, дивіться, м'якоть даже є на стінках. П'єш сок, і він, коротше, з м'якоттю такий, ну, видно, що або натуральний, або ближче до натурального, не знаю. Так, це щось, коротше, кофе, лате, капучино написано. Вот, тоже холодне, наверное, чи що, не знаю. Ну, ну, конечно, його ж гріти не будеш. О, це що таке? Ще одне якесь капучино. А, то все капучино, коротше, чотири штуки, тільки різні, видно, ці смаки. Бляха-муха, а що це я не подивився, що він мені два дав з кришечкою пластиковою, щоб пити, ось до дирка є спеціально, а тут нема. От бляха-муха. До сьомого нуль першого двадцять другого року. Все свіжак, коротше. Все свіжак, коротше, все. Так, вирушаю, значить. Е, цей. Коротше, зараз тут яка процедура? Тут в одному місці реєструєшся, за п'ять кілометрів їдеш далі, тут грузишся, де я грузився, і зараз мені треба знову вертатися назад п'ять кілометрів, щоб мені дали ще таможені документи, і все, вперед на паром, ребятки, і на Англію. Але по дорозі ще заїдемо на заправку, заправимося.
Так, приїхав я вже по ці папіри, бляха. Я вам скажу чесно, це щоб не мій Руслан, я б тут, мабуть, до ранку би їздив, шукав. Як не цей офіс, де документи брати, то загрузку. Бо менеджер мені поставив місце загрузки, але загрузки. Перед загрузкою треба ще сюди приїхати на реєстрацію, зареєструватись, а потім аж їхати на загрузку. А потім після загрузки знову їхати сюди, щоб мені дали таможенні документи. М Р Н, которые. Вот. Вот, і я пішов, короче, до неї, а вона каже, що е, ніц папіри, нема папіри мої, короче. Дала ось до такий пейджер. От. Сказала, коли він запікає, тоді прийдете до мене. Ну, то хорошо. Діло дурне не хитре, звісно, можна і чекати, але мені ще є що їхати. Так, зараз я позабиваю координати, подивлюсь, скільки мені до заправки, скільки до парома. Але я думаю, що ще є що перти мені. І так, друзі, вчора після того, <laughs> як я загрузився і чекав тих таможених документів вечором, позвонила Альона і питає, типу, що ти там, як діла? Туди-сюди. Та кажу, да от жду, зараз десь мають віддати таможенні документи і буду виїжджати на Англію. О. Альона каже, та задовбали, блін, йолки-палки, що це таке, вже третю ніч, типа, їхати там треба буде. Що це там на ніч ці загрузки так попадають? Кажу, ну так время просто совпадає. О, це ж не то, що спеціально там на ніч дають їхати. Так виходить, цей тиждень може так бути, на другий тиждень може бути нормально. От, і цей. І тут буквально ми з нею поговорили, я в машині чекав, мені ж дали того пейджера, сказали, запікає пейджер, прийдете до нас. Коротше, не пікає, не пікає той пейджер. Щось я прочекав дві чи три години. О, приходить до мене якийсь німець.
О, стукає та й каже, що, коротше, проблема, я два письма вже відправив на таможню. Немає відповіді, не присилають, значить, відповіді, ну, документів моїх не присилають. Вам, скоріше за все, треба буде чекати до ранку. <laughs> Я кажу, блін, йолки-палки, які проблеми? Треба, то треба. Кажу, я завжди в, в такому, в такому випадку я завжди послухаю, кажу. <laughs> О, і все, коротше, пишу менеджеру своєму, кажу, так і так. Е, немає таможених документів, сказали чекати до ранку. Ну все, мені головне його попередити. Він написав окей. Вот, і все. І я, значить, прочекав, вже дивлюсь, блін. Виспався вже три рази за всіх. Ой, за всіх виспався вже. І, коротше, дивлюсь дев'ять ранку, думаю, та що таке, блін, таможня обично там з сімі вони роблять, думаю, піду спитаю. Іду, кажу, що, немає ще моїх документів, щось, кажу, не пікає цей ваш пейджер. О, вони подивились, а, є, є, от прийшли вже, прийшли. Думаю, йо-моє, ну вообще капець. Я щоб не пішов, не спитав, то до обіду, мабуть, стояв би, а то і до вечора чекав би то пейджера. На що вони тоді той пейджер дають? От. Виспався, коротше, друзі, як дядько. Забрав документи і тепер уже вирушаю на Англію. Вот, в мене ще в Бельгії буде за, це, кажу, загрузка, заправка. Треба буде мені заправитись і не знаю, чи сьогодні я встигну переправитись, чи не встигну. Скоріше за все, що переправлятися буду після паузи. Після паузи, тому що у мене не хватить часу. Мені до парома, по-моєму, звідти від загрузки було десь сімсот з чимось кілометрів. Так що за зміну за дев'ять годин я не встигну їх проїхати. Скоріше за все, що десь на ті трьохсотки, на які нам забороняють ближче ставати, ночувати вже до парома, до поїзда. Десь я, ну я тоді ще, може, з менеджером пораджусь, де мені краще стати на паузу. Бачите, яка красота, друзі, в Германії. Ну тут погано ще вам видно, тому що показує тільки низ. Е, камера була закріплена на панелі, а так, щоб е, я вам показав повністю вон, гори, скали, річечка справа від мене тече, вон до гірська. Дуже гарно, дуже красиво, все чистесенько, везде травичка пострижена, кущів, хащів, зарослів, як в нас ніде немає. Все супер, кругом скрізь працюють люди, он до, чистять листя, е, ці. Я тільки що по автобамі їхав, там кусочок, це мене націоналкою повело. Е, по автобамі їхав, то люки, от навіть де вода стікає, відкривають кришки, все вичищають звідти. Ну, коротше, роз, розвинуті країни, немає мови.
Все нормально, кожен на своєму місці, кожен виконує свою роботу. Хоча, я вам скажу по привітності, от на загрузки, да, нормальні вроді би от попалися німці вчора там, да, і презент дали, то все. А тут, де документи я забирав, о, то зміна помінялася, якийсь мужик там був, таке вообще, блядь, фріц самий настоящий, блядь. Ну, таке якесь гир, бур, блядь, думаю, що ти гиркаєш до мене? Отаке о, короче, чудо попадається, да. От і все, ну нічого. Помаленьку, друзі, помаленьку. Домики в горах, да? Це мечта така мати домика собі в горах. Біля гірської річечки. Особливо взимку, коли замете, баньку запалити. Ах, клас. Але на такі мрії, друзі, з нашим життям не вистачає часу. Гори обтянуті сітками. Бачите, тільки що ми справа проїжджали. Камінна скала і вся обтянута сітками, щоб, не дай Бог, на дорогу не посипались каміння. І простий ремонт дороги. Просто-напросто перекрили одну полосу. <laughs> І все, і обмеження тридцять кілометрів на годину. Кузькину мать. І всі повзуть не тридцять, а навіть двадцять чотири он доїдуть. О, так що такі діла. Бачите, яка тут дисципліна. Тому як навіть на от таких ремонтах дороги навіть ставлять тимчасові ці радари, що теж щолкає, коротше, і все, і штраф за перевищення швидкості. А щолкає тут в Германії навіть за один кілометр, блін. О. Такі то діла. Ну то що, тридцять то тридцять. Не всі, абсолютно всі. Повзуть помалесенько.
От і весь переход, друзі. Бачите, ми переїжджаємо через мост. Оцей мост здоровий через річку. І річка, посередині річки проходить кордон. І навіть по навігатору, по карті показує, що це вважається. От зараз, саме зараз ми знаходимося посередині моста цього, і це все French. Бачите, табличка справа French, це ми вже в'їхали в Францію. Оце у них такі кордони, бачите. Я ж казав уже, я десь поки, ну, в якомусь ролику я вже розказував, які у них тут границі. Як у нас з області в область переїжджаєш, просто табличка, там Вінницька область, Тернопільська область, так само тут Франція, Германія, Бельгія. Це типа такий переход.
Продолжайте ехать по дороге пять километров. Через пять километров поверните плавно направо.